З чого все починалося? І чому саме агро?
Спочатку я, як і більшість молодих людей, не знав, що я хочу, які в мене є таланти і як об'єднати це все, да? Ну, скласти всі три складових: дохід, що подобається і що виходить. Ось, скласти вкупу і не знав, чим буду займатися. Відповідно, пішов там, де добре платять, в торгівлю. <laughs> Я зрозумів, що з мене вийшов непоганий продавець. Але я продавав не свої товари спочатку, а товари, ну, компаній, які мені просто платили зарплату. І коли прийшов час, що ця зарплата зросла до певних розмірів, дуже гідних на той час, це 2015 рік, я вирішив, що я можу і я готовий працювати на себе. А насіння – це неважкий для логістики товар. Тобто насіння – це товар, який логістично я міг потягнути, бо на той час я мав тільки Ланос.
Ти знав, ти вмів, ти коперсався в землі, ти, ну, якісь базові були в тебе знання?
Я виходець з села, село Руданське Вінницької області, Шаргородського району на півдні Вінниччини, і в селі той, хто не вмів працювати на землі, не мав шансу на виживання. Відповідно, з маличку ми допомагали батькам працювати на землі. Ми знали, як відрізнити ячмінь від пшениці. Ми знали, як посадити картоплю або обсапати буряк, щоб залишити саме на метр там 10-15 бурячків, а не 35. Тому що загущеність, ну тобто нас готували з маличку до того, що ми маємо зараз. Так сталося.
Тобто базові аграрні знання в тебе не з університетів, не з інститутів, а саме з твого життєвого досвіду.
Так, це життєвий досвід сільського хлопця.
Добре. З чого починалось там? Ти ж не став зразу власником мережі, в тебе там магазин, там магазин, там магазин. Такого не було. Як все це починалося, як оцей шлях проходився?
Я починаю думати, як мені вийти на постачальників насіння. Ось, і знаходжу це в свого клієнта з попередньої роботи, в Сергія Шевчука, знаходжу підхід до людини і кажу, мені треба контакти. І він ділиться, велика подяка людині. Він ділиться контактами, і перший наш постачальник, і зараз це ключовий наш партнер. Команда професійного насіння, де мені дали номер менеджера, менеджер відгукнувся, Юра, скинув прайс, сказав проставити в колонці замовлення кількість упаковочок насіння, яке мені потрібно. Ось я проставив, він мені допоміг трішки, і я подивився внизу на суму 7 тисяч. Я кажу, привозь. В мене не було суми, на яку він привіз насіння, бо там було замовлення більше, ніж на $1000, а 7 тисяч, як я думав, гривень на той час, це була кількість позицій. Довелося той товар, який я купив себе фірми, це там зварювальні апарати, відрізні круги і сверла, В екстреному порядку скидати клієнтам, зливати для того, щоб отримати кеш і погасити вже заборгованість перед потенційним ключовим партнером.